Перше півріччя 2025 року було для мене плідним, і, в принципі, я йду за своїм річним планом прочитати мінімум 100 книг. Якщо я не помиляюся зі своєю статистикою, станом за ці 6 місяців я вже прочитала 45 книг, тож в мене є 90% гарантія, що я виконаю свій челендж. Привіт, якщо ви вимкнули це відео, ви любите читати, а я люблю про це поговорити, і сьогодні будуть підсумки першого півріччя 2025 року. Я запаслася холодною водичкою з льодом, переді мною тут купа книг, і сьогодні буду вам демонструвати якісь свої певні висновки, прощання і навпаки відкриття. Тож поїхали. Як добре, до речі, що в мене є свій книжковий світ в системі Notion, який, до речі, ви теж можете отримати. І, до речі, я його навіть трохи заоновлювала і додала там тих плюшок, яких раніше не було. І якраз в цьому застосунку в мене складений якраз список, підбірочка, де я якраз віддивилася всі книги, які я прочитала. Мені дуже легко було підготуватися до цього запису ролику, тому що все в моїй електронній системі вже є, просто, по суті, скласти назви і визначити, яку книгу до якої категорії занести. Я тут користувалася загалом і своєю певною системою підбиття підсумків, яка в мене вже давно є, і те, що є там в загальних тегах і якихось пропозиціях по подібній тематиці. Тож я використала все, що тільки можна. І почну я, певно, із того, що покажу вам і трішки скажу за дочитані цикли у першому півріччі. По-перше, це була серія від Голлі Джексон. Я прочитала дві її книги, які, в принципі, як тільки виходили, так я їх і дочитувала з цими прекрасними кольоровими зрізами, які складаються від загальний відбиток пальця. І виходить, що нещодавно я в червні прочитала «Ні живу, ні мертву», а на початку року я прочитала «Хорошу дівчинку, зіпсовану кров». Цей цикл виявився просто неймовірним, і я, коли прочитала якраз третю книгу, сповна оцінила всю задумку авторки, я зрозуміла весь зв'язок, який поєднує всі три книги. От, але дуже на цьому не буду зупинятися. Радію, тому що Голлі Джексон є в моїй копілочці улюблених авторів і чекаю її наступних творів. А також я дочитала цикл Дженніфер Арментраут, який, здається, так і називається, по першій книзі «Палкий поцілунок», і я прочитала другу і третю книгу. Загалом я цей цикл перечитувала, бо колись його читала вже в підліткові роки, і це було приємне повернення до улюбленого світу і улюблених героїв. Дуже простий фентезійний любовно-пригодницький роман, але це та чашка чаю, просто яку я люблю і до якої було дуже тепло повертатися. А також я прочитала третю книгу «Безсмертний вогонь» Анет Марі і таким чином закрила ось цей цикл. Азійські мотиви, які прекрасно лягали в Атмосферу цю всю створювали такий класний антураж, і пригоди, і ця от міфологія, і кіцуне прекрасний, і такий теплий, щирий вайб від цієї історії залишився. І це те фентезі, яке ти читаєш через те, що в ньому комфортно, от скоріше отак. І дочитала я дилогію «Обіцянка дракона», вона також схожа за мотивами, адже це азійський теж сетінг. І тут мене ця книга, ця дилогія полонила своєю казковістю. Це така доросла, дуже доросла казка, але це теж було надзвичайно казково, і через це я просто закохалася в творчість Елізабет Лі. А далі, те, що я вже розпочала цього року, цикли розпочаті. По-перше, це «Каравел» Стефані Гарпер. От, багато хто говорить про цю серію, давно про неї говорять. І, звичайно, я вполювала книжечки на OLX, відразу всю трилогію придбала, бо мені здалося, що це те, що я люблю. Раніше не хотілося читати, бо видавалося, що тут циркова тематика, але в першій книзі не зовсім циркова тематика. Щось віддалено може бути схожим, але ні. Тут буде магія, тут буде пригоди, тут буде випробування, ігри на здобуття перемоги і головного призу, і багато такого пригодницького, багато таємниць, чим мені дуже сподобався цей цикл. Також я розпочала читати трилогію Lightlark Алекс Астер, і це, нагадую відразу, кілька улюблених фентезійних романів, які мені відклалися в серці і які, мені видається, надихнули авторку свого часу, і вона створила свою версію, таку от фентезійну історію із фейрі, із магією, із голодними такими собі іграми між фейрі. От, і дуже багато чого вона тут завертіла у цій історії. Але мені сподобалося, це те, що однозначно моє, це те, що зачепило, це те, що привернуло увагу, тож я буду продовжувати знайомство, коли будуть відповідно виходити наступні книги. І також моїм відкриттям в плані циклів стала Лорен Робертс «Безсила», і я вже просто горю, коли ж буде продовження, тому що дуже багато дивлюся рілсів викидає, де просто такий якийсь вбивчий фінал у цієї серії, що всім так серце розбиває. І от я хочу, щоб мені нарешті це серце розбили. От, але я так розумію, що зовсім-зовсім скоро видавництво Рідбері нам подарує продовження цієї серії. І тут теж будуть такі собі ігри на виживання, магічні сили, дівчина безсила в світі, де Ти або маєш магію, або ти помираєш через те, що в тебе її немає, і тебе просто можуть вбивати. От. І тут теж будуть пригоди, політичні інтриги і багато всього цікавого. Так, піддивляюся далі. Наступний пункт – це найкращий сиквел 2025 року. І однозначно для мене це третя книга серії «Емпіреї» Ребекки Ярос «Оніксова буря», тому що ця книга змусила мене дуже багато роздумувати про цей світ, роздумувати про всі ті інтриги, які наплела авторка. Вона просто дійсно не йшла з моєї голови, я засинала з цією книгою, прокидалася з цією книгою в думках, поверталася, читала різні теорії, різні всякі роздуми інших читачів, чого зі мною дуже давно не бувало. І от через це ця книга дійсно є кращим продовженням, яке я прочитала у першому півріччі. І, звичайно, ця книга в мене в топі року. До речі, про кращі книги я, певно, говорити не буду. Не знаю, або, можливо, окремо відео зніму. Напишіть мені в коментарях, чи хочете ви побачити окреме відео з моїми улюбленими книгами 2025 року за перше півріччя. Я подумаю, чи потрібно таке робити чи ні. Кожен поважаючий себе автор любовних романів, здебільшого я просто там це помічаю, обов'язково до характеристики персонажу, до опису його зовнішності додає нотку його аромату. Ви це теж помітили? Зазвичай, якщо це жіночі персонажі, це щось пов'язане із солодкими запахами або із фруктами. Найчастіше автори пов'язують своїх головних героїнь з такими запахами, як персик, вишня, кокос. Чоловічі персонажі – це навпаки такі холодні аромати, якісь такі більш свіжі, якісь соснові, дерев'яні. І якраз я нещодавно прочитала книги, де знову ж таки персонажі були охарактеризовані, в тому числі і через аромат. Як, наприклад, в книзі «На таємне товариство незвичайних відьом» у нас головний герой Джеймі пахнув сосною, глицею і океаном. А, наприклад, в книзі «Щасливе місце» головний герой, знову ж таки, Вейн пахнув сосною і пряною гвоздикою. Що цікаво, що в першій, що в другій книзі чомусь авторка саме через аромат виділила головних героїв, а не героїнь. І чому я це все згадала? Тому що я нещодавно була перед вибором того, а який мені новий аромат собі обрати, тому що я із тих людей, які дуже рідко купують парфуми, я їх не накопичую в великих кількостях, використовую один-два, закінчується, тільки тоді оновлюю. І от якраз закінчується мій парфум, який зі мною, здається, 3 роки точно. І тут мені приходить повідомлення від 13 Perfumes. Мені прийшов сет відразу із 6 різними Пропозиціями. Фея-консультант обрала 6 ароматів, які за моїми запитами, можливо, мені найбільше сподобаються. А я попросила, щоб мені надіслали на пробу запахи, які будуть скоріше до свіжих ароматів належати, тому що це літо, хочеться відповідно свіжості, щоб не було солодких ароматів і щоб це були, скоріш за все, якісь квіткові або цитрусові, або якісь дуже-дуже подібні. І от 6 ароматів, які просто мені по-різному абсолютно відчувалися, і коли я їх отримала, в мене був ступор, а що із цього обрати? Який один аромат собі обрати? І ви уявляєте, кожен із них мені довелося носити на собі, причому я їх носила по два кола. Тобто кожен аромат я брала, нюхала спочатку в такому от стані, якому ми сприймаємо парфуми, як тільки відкриваємо флакон, це один запах. А коли ж парфуми контактують з нашою шкірою, запах розкривається зовсім по-іншому. І в мене був великий ступор, коли аромати, які мені не зовсім подобалися ось так от дистанційно, а дуже сподобалися на моїй шкірі, як це якраз не відчувалося, коли аромат повністю поєднувався із тобою і відчувався прекрасно. Але знаєте, в мене тепер є на вибір те, що я потім буду замовляти, тому що я їх всі не використала, не вибризкала. І із цих 6 ароматів я собі обрала, звичайно, один. Він називається Skinny Dipping. І в основі цього аромату у нас буде грейпфрут, у нас буде смородина, магнолія, ревень і найнесподіваніше, я його не можу відкрити, і найнесподіваніше тут буде листя томату. Отак оце виглядає. От, і тут, здається, 30 мл. Так, 30 мл. Якраз мій саме формат, тому що мені дарували на 100 мл парфуми, і для мене то дуже багато, а оце от прекрасно, щоб використати умовно за сезон і потім оновити запах. Ах, клас! От грейпфрут і смородина – це однозначно те, що мені і подобається насправді в їжі. І як парфум, от просто поєднання однозначно моє. Тому я дуже рекомендую придивитися до 13 Parfums. Мені дуже подобається, що в них такі живі аромати, що це або якісь трави, або якісь, відповідно, ягоди, або якісь фрукти. А ще 13 Parfums надали промокод ANNA, який буде діяти на весь асортимент на їхній сторіночці впродовж 7 днів. Тож, наголошую і звертаю вашу увагу, там є що обрати. Можете почати так само, як і я, відповідно, із таких невеликих пробників, і таким чином підібрати те, що вам подобається вже у повному розмірі. І прощання року. Відразу два прощання. По-перше, це Віктор Домонтович. Я прочитала два його твори «Дівчина з Медиковий доктор Серафікус, і мені не сподобалося. Я це сприйняла як те, що потрібно прочитати, потрібно закрити такий собі гештальт, бо дуже багато про ці історії говорять і про цього автора загалом. Але мені не сподобалося загалом те, що я прочитала. Ну як, не те, що прям не сподобалося, воно мене не зачепило і нічого всередині не залишило. І тому я такі історії таких авторів дуже легко відпускаю. І Кейті Роберт «Неонові боги» — це, знаєте, із категорії тих книг, які були от настільки прохідні, наскільки і все. От я її прочитала, і воно просто пішло, і абсолютно я розумію, що нічого не втратила б, якби не прочитала цю книгу. В мене таких історій якраз трапляється дуже-дуже мало, це просто рідкість. І от якраз ця авторка потрапляє в такий перелік. Найбільше розчарування 2025 року, ну, я б сказала, що це прям таке розчарування-розчарування, але «Іскра богів». Зокрема, «Не кохай мене» називається книга. І розчарування, знаєте, більше в тому, що із книги в книги Мари Вульф в мене складається чітке розуміння, що в авторки цікавий задум, але не дуже хороша реалізація. Цікавий початок, зав'язка цього сюжету, знайомство з героями, локацією, специфікою магії, але всередині книга дуже глобально просідає. Подібне я бачила в «Сестрі зірок», подібне ж в «Поверненні янголів». І, знаєте, це вже третя така книга в мене от відмічається, і я розумію, що це вже якась певна така закономірність в авторки, через що я от трошки розчарована, і тому це вже другий цикл Мари Вульф, який я не буду продовжувати, і я роздумую, чи мені продовжувати читати «Повернення янголів», тому що, знову ж таки, ідея цікава, але я не впевнена, що авторка дасть мені весь той шал емоцій, який може дати потенційно інший автор з не менш цікавою задумкою в жанрі фентезі, я маю на увазі. Окей, новий реліз, який ще досі не прочитаний. Загалом у нас, ну, зокрема, перша частина не є супер таким новим релізом «Одного разу розбите серце» Стефані Гарбер, але от нещодавно, десь місяць тому вийшла третя частина, всі просто шаленіють по цій трилогії, і спойлер, я рухаюся step by step в хронологічному порядку написання книг Стефані Гарбер для того, щоб нарешті дібратися до цієї книги, а я хочу бачити всі ті заховані, приховані, зашифровані моменти, які авторка для нас берегла ще із Каравалу, відповідно, в цій книзі. Кращі герої, які я для себе відмітила у першому півріччі, і для мене, певно, це будуть головні герої із книги «І зійде крига». Чому саме вони? Тому що це приклад тих стосунків, коли люди говорять один з одним. Вони ротом проговорюють свої проблеми, вони пропрацьовують якісь труднощі, які виникають у них на шляху. Вони не спихають все на емоції, вони не є якимось дуже імпульсивними. От мені через це ця книжка дуже сподобалася, що вона про здорові стосунки, про здорове взаємопорозуміння між персонажами, тому для мене ці герої стали, в принципі, кращими як дует, як пара. Далі, і в мене є наступний пункт – новий книжковий краш, і це однозначно із книги «Змія і крила ночі», це у нас Рейн. Мені хочеться його Рован назвати, але він Рейн, як дощ. Чому? Тому що це вампір і вампір із крилами. А у нас такі от трошки кращі є на таких от чоловіків. От, він ще, здається, рудий, і мені відразу згадується серіал «Чужоземка» і Джеймі, там головний герой. Одним словом, я не знаю, в мене якась така шалена картинка в голові <laughs> складається з усім цим, якщо можете тільки уявити і знаєте про що, і розумієте, про що я говорю. От, цей персонаж прям вау-вау, як він допомагає головній герої, як він її рятує, який він є амбітний, який він є таємничий, який він є спортивний, натренований і все тому подібне. Одним словом, так, це такий собі краш. І мій улюблений персонаж просто, тут більше, знаєте, серцем відгукуєшся, а не там мозком і ще якимись іншими органами. І моїм улюбленим персонажем став батько Керрі Сото. Зараз мене цю книгу читає мама, тож немає її на руках, але тут залишу обкладинку. Це той персонаж, який мене так надихав всю книгу, який мене настільки зачепив, хоч він і є, ну, другорядним в книзі, але наскільки він задавав темп, наскільки він задавав ритм історії, наскільки це люблячий батько, наскільки це щира людина, прекрасна людина. От це просто прекрасний персонаж, за якого я дуже-дуже вдячна авторці, що вона його створила. Хух, рухаємося далі. Найбільше здивування 2025 року, і тут я повернуся, ах, вибачте, в руки не візьму, бо вже книжка заставлена, але мене дуже здивувала книга «Ні жива, ні мертва», тому що я абсолютно не очікувала того, що я побачу в третій книзі, як авторка заверне історію. Це мене дуже-дуже здивувало. Вона кардинально перемінила головну героїню, бо вона змусила її зробити те, що б я ніколи в житті не подумала, що вона може зробити. Можливо, це через те, що я не читаю детективи і трилери. Ті, хто більше в цьому жанрі коперсаються, можливо, вони якби здогадувалися, до чого все може вести, але для мене це було вау, це найбільше здивування. Те, що було найкраще написано у 2025 році для мене, і це однозначно Катя Бльостка, її «Так тобі і треба». Я не знайомилась до цього з іншими творами Каті Бльостки, точніше з її першою книгою, і ця стала прекрасним просто відкриттям, здивуванням, захопленням, все водночас, але в першу чергу мені дуже сподобалося, як це було написано. Це було написано дуже щиро, дуже відверто і дуже-дуже смішно, а ще із матюками.
От, і от за таку щирість авторка просто полонила моє серце, забрала мою душу. І просто великий рекомендаціон тепер отримують всі мої подруги, всі особи жіночого полу, як я то кажу, це просто те, що must have для кожної дівчини. Наймиліша історія, яку я прочитала у першому півріччі, це була «Угода Ель Кеннеді», і це було так солодко, так мило, так просто, от, ну, як, я не знаю, як цукрова вата, як якась там, я не знаю, маршмеллоу на паличці, ну просто таке щось смачне, солодке і затишне, що однозначно запало в серце і залишиться там дуже і дуже надовго. Найсмішніша книга, яка в мене була за ці 6 місяців, як мені видається, це «Наречена» Алі Гейзелвуд, тому що дійсно авторка тут прям всю книгу прописала так, що головний конфлікт між двома кланами цього світу, вампірами і перевертнями, вона перетворила в великий стьоп, великий жарт. Просто тут підколи буквально в кожному розділі є, і мене це постійно посміхало, мене це приємно радувало, і через це ця книга, окрім того, що це цікавий і інтригуючий любовний роман, фантазійний роман, ромком, певно, так, то ромфант точніше, то це ще й дуже і дуже смішно. Книга, яка змусила мене плакати, була книга Оксани Мастерс «Долаючи біль». Це біографія нашої дівчинки-українки, яка народилася в Україні, але в 6 років її удочерила американка. Коли біологічна матір Оксани була вагітна, сталася Чорнобильська катастрофа, і через це плід, відповідно, зазнав також і радіаційного впливу, і через це у дівчинки з народження проблеми з ногами, з руками, опорно загалом руховим апаратом. І плюс від цього всього від дівчини відмовилися її біологічні батьки. Вона з малих років була у сиротинці. І от історія цієї дівчини, вона змусила, звичайно, мене плакати. Тому що ті випробування, які випали, реальні випробування, які випали на долю цієї дівчини, ті труднощі, ті страхи, ті травми, які вона отримала, моральні, фізичні, вони з нею залишилися. Як вона це все переживала, це морально було дуже важко читати. Але книга дуже потужна, і я рекомендую, попри цю всю болючість, її прочитати. Книга, яка зробила мене щасливою, і це книга, від якої я абсолютно не очікувала такого, це, відповідно, «Чаклунство шипів» від Маргарет Роджерсон. Захоплива дуже історія про світ, де є магія, чаклуни, демони, і є книги, бібліотекарі, магічні бібліотеки.
І от певне зло, яке насувається головну героїню бібліотекарку, головного героя відьмака. А це дві касти, які не дуже полюбляють одна одну, і про певні випробування, які випадають, певні пригоди і здолання зла, яке вийшло в світ людей. Я не очікувала від неї таких емоцій, вражень, того, що я отримую, наскільки це було захопливо. І я така була рада, коли я це дочитала. В мене такі приємні відчуття. Ця книга теж одна із улюблених тепер моїх в цьому жанрі, і загалом не тільки, просто в улюблених. І навіть трошки шкода, що це одинична історія. Ну, от скільки там, 400-500 сторінок, от це вся історія. Новий улюблений автор. І це однозначно в мене став Брендон Сандерсон. Моє знайомство з ним відбулося в цьому році із книги «Трес зі Смарагдового моря», і я просто закохалася в його стиль написання, в його побудову світу, в його побудову персонажів. Це просто наскільки талановито, настільки шедеврально, що ця книга відразу в мене два пункти займає. І найкраще знайомство. І наступний пункт – це найгарніша куплена книга цього року, тому що ця книга – це дійсно просто витвір мистецтва. Тут дуже гарні форзаци, нахзаци, вони, до речі, різні, і вони залежать якраз від того, що впродовж сюжету у нас є оформлення кожного розділу кольорове, у нас тут є кольорові ілюстрації, дуже гарні. Оце от гарні ілюстрації, мені хочеться сказати видавництво «Небо», оце от краса. Вибачте, не те, що інколи нам там пропонують. Шаленство від початку і до кінця. От, тому моє серце тепер також із Брендоном Сандерсоном. Книга, яку я не змогла дочитати впродовж першого півріччя, насправді я її не можу дочитати з минулого року, це «Сила опору. Українці в радянських таборах», тому що це дуже важка тематика. І це та книга, знаєте, яку ти не можеш сісти і від початку до кінця одним махом прочитати, там, витрачаючи там 3-5 днів, в кого на це піде. Мені цю історію хочеться розтягувати, тому що, по-перше, це дійсно збірка. Ось у нас от в такому от форматі є презентація кожної людини, українця, яка пережила відповідно радянські табори, і його історія буквально на десь 10 сторінках з вставками, ось такими от графічними ілюстраціями. От, і я станом на зараз прочитала рівно половину цієї книги. Дійсно, назва от просто на всі 200-300% виправдовує зміст, тому що ота от сила опору, яка була в людях, які представлені в цій книзі, а тут 25 історій з вступним розділом, де нам загалом розповідають про ГУЛАГ і як були побудовані ці табори. От, я надзвичайно здивована, захоплена, вражена. Тут стільки різних емоцій виникає, коли ти це читаєш, але Я не знаю, скільки насправді я це ще буду читати, можливо, ще впродовж року ця книга в мене буде тягнутися, але я дуже рада знайомству і однозначно це те, що потрібно читати, але в моєму випадку я це читаю дуже і дуже розмірено. І книга, останній пункт, яку я найбільше очікую в другій половині 2025 року. І однозначно це заключна частина серії Сари Мас. Ось оця от серія, якщо що. Зокрема, це книга «Дім полум'я та тіні». Цю книгу я вже передзамовила, я чекаю, що вона скоро вийде, як нам пише видавництво «Небо» наприкінці літа 2025 року. Я дуже на це сподіваюся. В мене такий самий план, як і з Ребекою Ярос. Я планую перечитати перші дві книги для того, щоб просто пережити всі емоції, які тільки можна пережити із завершенням цієї трилогії, щоб в мене склалися всі пазли, щоб я пригадала і переїла знову все те скло, яке зі мною було в перших двох історіях. Тож, так, це моє найбільше очікування. Ну, давайте традиційно від вас якісь топи, якісь підсумки першого півріччя. Чекаю, що у вас там було цікавого, знайомство, прощання, завершення, розчарування. Не стримуйте себе в коментарях, залишайте всі ваші думки, враження і емоції. Дякую за те, що були зі мною. Дякую традиційно моїм спонсорам і патронам, що підтримують мене. В описі до цього відео є вся інформація для того, щоб стати моїм спонсором і патроном, а також посилання на електронний щоденник Notion. Всіх люблю, всіх обіймаю і побачимося у наступних книжкових оглядах.